Заслужили і пісню, і танець.
День працівників сільського господарства – це вінець хліборобської праці, коли підбиваються підсумки всього зробленого за рік, аналізуються досягнення і невдачі з тим, щоб наступний 2013 рік був вагомішим і добротнішим. Вшанувати нелегку хліборобську працю прибули делегації із районів, серед них керівники кращих сільгосппідприємств, передовики сільськогосподарського виробництва та переробного комплексу, провідні спеціалісти обласних служб АПК, ветерани галузі. Відбувалися урочистості за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука та голови обласної ради Йосипа Запаловського. До свого професійного свята хлібороби підійшли із хорошими показниками. В цьому році разом із кукурудзою буде зібрано понад 1 мільйон 600 тисяч тонн зерна, що на 200 тисяч тонн більше, ніж у минулому році. Середня врожайність по області склала 38 центнерів зерна з кожного гектара. За 10 місяців цього року приріст виробництва сільськогосподарської продукції становив 7%.
Ми з вами 13-й рік присвятимо потужному розвитку, як ми звикли казати, дрібнотоварному виробництву. Воно не дрібне товарне виробництво. І дрібне товарне виробництво – це не дрібна справа. Це колосальна, величезна державна справа насамперед, коли без будь-яких фінансових, матеріальних затрат з боку держави і бюджету, при підтримці і розвитку цієї справи, ми одночасно маємо і робоче місце, ми одночасно маємо і фермера, ми одночасно маємо високоякісну продукцію і спокій в селянській родині. І впевнені в завтрашньому дні, тому що є спадщина, є діти, є кому передати. Знаєте, чим ми, поліщуки, тут найщасливіші? Що ми не встигли поліську землю олігархам передати. І ми цього з вами робити не будемо. Ми повинні зробити такі умови, ми до цього йдемо, щоб навіть коли і стане земля <clears throat> ринком, товаром, щоб селянину і на думку не спадало продати цей свій кусок землі. А навпаки, передати у спадщину і ще й прикупити, щоб розвивати своє селянське, особисто фермерське господарство, із селянської родини, з особистого господарства робити привабливе, високотоварне, глибоко спеціалізоване обов'язково селянське господарство.
Хорошими темпами розвивається тваринницька галузь. За чисельністю поголів'я худоби область посідає четверте місце в державі, а за кількістю корів – перше. У два рази збільшено вирощування льону, зернових, круп'яних культур та цукрових буряків. Тому на святі кращим аграріям області були вручені державні нагороди, почесні грамоти облдержадміністрації та Міністерства агрополітики України.
Дякую всім за самовіддану та фахову працю, за неоціненний внесок у наш спільний добробут, обов'язковою складовою якого є продовольча безпека. Наша житомирська земля здавна славиться гарними хліборобськими традиціями. За щедру ниву, високу врожайність зернових, інші досягнення в аграрному секторі наш край називають справжньою житницею України. За багатьма показниками у сфері сільськогосподарського виробництва в загальнодержавних рейтингах наша область займає провідні місця. А це все ваша праця, шановні, з чим я вас вітаю.
Всі галузі агропромислового комплексу завершують рік із рентабельними показниками, запроваджуються інноваційні технології, активізувалася інвестиційна діяльність. Тому на урочистостях кращих хліборобів було відзначено почесними грамотами та відзнаками обласної ради «Честь і слава Житомирщини». На святі відбулося також нагородження переможців обласного конкурсу трудового суперництва серед районів за збільшення виробництва продукції рослинництва і тваринництва.
Одною з основних цілей отримати повернути сільгоспи керівники. Тут, можливо, трошки інша задача, тому що вони та цінний подарунок.
По лісостеповій зоні першість здобув Попільнянський район, у перехідній зоні Новоград-Волинський район і по зоні Полісся Овруцький район.
Району переможцю вручається диплом, перехідний приз хлібороб.
Були також визначені переможці трудового суперництва серед підприємств харчової і переробної промисловості.
На 5% більше минулого.